Доброго дня! З вами спецвипуск програми «Лідер» на тему Коломацький район – перлина України. Центром Коломацького району є селище міського типу Коломак. Саме про його пам'ятки сьогодні йтиметься. Поспілкувавшись з місцевими, ми дізналися, що територія сучасного Коломаку та його околиць була заселена всередині першого тисячоліття до нашої ери скіфськими племенами. Уперше Коломацьке городище згадується в літописі тисяча п'ятсот сімдесят першого року. Своєю назвою городище завдячує річці Коломак. Найбільш вирогідно, що назву річці дали ще половці. По-тюркськи Коломак розгалужена заболочена річка. У селищі Ризаненково встановлений пам'ятний знак жертвам Голодомору і сталінських репресій. Пам'ять про героїв живе і серед нинішнього покоління. Про безсмертний подвиг нагадують дбайливо доглянуті меморіальні комплекси і братські могили не тільки в Коломаку, а й в багатьох населених пунктах району. Також тут встановлений пам'ятник скорботній матері. Коломацький район – це козацьке поселення. Місцеві жителі пишаються тим, що на річці Коломак у селищі Коломак була вручена булава майбутньому гетьману України Івану Мазепі. Тут же встановлений пам'ятний камінь та є вулиця, названа на честь видатного діяча. Важким випробуванням стали роки Великої Вітчизняної війни. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року Коломак був окупований гітлерівцями. Були встановлені нові порядки. Поява людей на вулиці до сходу і після заходу сонця заборонялися. Хто порушував цей порядок, того карали. Тут розроблений меморіальний комплекс на честь героїв, що загинули смертю хоробрих у бою з німецько-фашистськими загарбниками при визволенні села. Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Щоб побачити всі пам'ятки, треба приїздити сюди не один раз. А щоб насолодитися красою краєвидів, треба відвідати цей край у різні пори року.